Всім привіт! Всіх вітаю зі святом! І почну я свій огляд, те, що придбала, із такої ось гарної красоти. Хотіла з вами порадуватись, тому що дуже мені приємно. Чоловіку натякнула, щоб мені подарував піони. Ну як натякнула, відосики скидувала, різні прикольчики з тіктока і так далі, що зараз така пора для того, щоб порадувати своїх коханих. Ось такою красотою. Тут у мене піонів одинадцять штук, три білих, решта рожеві. Ну, тепер я їх прибираю і покажу, що ж я придбала в Аврорі. Вже неодноразово показувала у відео, що я для Євгенії придбала ось такі мильні бульбашки. Коштують шість гривень. Дуже гарно вони миляться і багато бульбашок з них виходить. Тому я купила ось такий запас. Зараз я придбала шість штук, а якщо загалом, я вже за цей період купила, мабуть, п'ятнадцять штук. У неї буде день народження, і нехай своїм друзям також роздасть, щоб у кожного були свої бульбашки, і вони могли також погратись ними. Як я вже казала, що кожен такий флакончик коштує, коштує шість гривень. Наступне, що придбала, це ось такі добрива від фірми «Чистий лист». Неодноразово вже купую. До речі, хотіла придбати для квітучих рослин. Зараз пітуні квітуть, піони, троянди вже хочуть квітнути, вже набухли так. Але розібрали ці добрива для квітучих рослин, тому я придбала для розсади. У нас ще огірочки такі не дуже високі, тому можна їх полити, підкормити. До речі, у нас дощів нема вже місяць. А потім для саду та огороду також підкормка. І для орхідеї. У мене шість штук орхідей різними кольорами. Одна, звичайно, була пропала, але я її реанімувала. Вона починає у мене заново рости, тільки маленькі з'являються листочки. Але все одно всіх потрібно підкормити, підживити, щоб був гарний урожай і, і радували квіти також своїми різнобарв'ям своїм. Кожна така пачечка коштує дев'ять гривень. Тоді купила кетчуп. До речі, в Аврорі він саме найдешевший, це від Торчин. В А Т Б він десь зник. У звичайних магазинах він коштує одна пачка тридцять п'ять гривень, а в Аврорі двадцять сім. Тому зверніть увагу, хто любить кетчуп саме від Торчин, так як ми, то можна купувати в Аврорі. Взяла одну пачку чилі, чоловік дуже любить із татом, і до шашлику. Він для нас до шашлику вважається універсальним. Його додаємо усюди. Так, тоді по акції купила Вермішель мівінку. Зі смаком грибів, три пачки. Чому гриби? Тому що були саме вони по акції. дванадцять гривень кожна пачка. А зі смаком курятини коштує чотирнадцять. Євгенія захотіла <laughs> свій улюблений сік капризон апельсин. шістнадцять гривень, що був по акції. І ось такий батончик а-ля Баунті. Ну, звичайно, він мені не схожий як Баунті, але а, тут також молочний шоколад із кокосом. Ну, кокос цей дуже, а, такий у нього не кокосний вкус і аромат, а більш ванільний. Ну, за сім гривень, як Євгенія каже, можна купувати і не один. Ще придбала чоловіку по знижці ось такі носочки, шкарпетки чоловічі, вони коротенькі, під кросівки, чорні. В нього є з написом Зе Се У, там щось про Україну, я кажу, що потрібно щось таке придбати просто однотонне. Коштувало, мабуть, двадцять два гривні, а зараз дев'ятнадцять. І він собі купив ось такий шнур, також в Аврорі. Тут написано, що навіть для Аврори, для продажу у цій мережі магазинів. Звичайно, я нічого в ньому не розуміюсь. Написано, що тест сім і п'ять кілограмів. Ну, не знаю, він його забрав. І, до речі, поки я знімала відео, він каже, мені терміново потрібно, поки є вихідний, поїду на рибалку. І зараз покажу, що він зловив. Удачно він з'їздив і, мабуть, також шнур цей удачний. Коштує сто гривень, дев'яносто дев'ять, мабуть, навіть. І ось мені надіслав це фото. Радості не було меж. І придзвонив, і, і надіслав це фото, і, і, і розказував, мабуть, півміста, що він зловив таку ось гарну трофейну щуку. Скільки кілограмів, я не знаю. Ще це мені не повідомив, але, мабуть, як виглядає кілограмів на чотири. Ну, ось така була невеличка покупочка. Всім дякую за перегляд. Всіх ще раз вітаю зі святом. Бажаю всім миру, здоров'я, терпіння і надії на краще світле майбутнє. Всім пока-пока і до нових зустрічей!